Найважливіші події дня у викладі журналістів служби інформації телеканалу ер те бе. У студії Ірина Василовська. Вітаю вас. В оперативному командуванні «Північ» попрощалися з підполковником Збройних сил Віктором Новіцьким. Під час обстрілу градами та мінометами офіцер врятував пораненого бійця ціною власного життя. Чоловік перев'язав рану та відтягнув солдата до безпечного місця, однак уже наступний снаряд убив самого Віктора Новіцького. Більше про справжнього підполковника Володимир Струс.
В Рівненському аеропорту борт з тілом підполковника Віктора Новіцького зустрічає сотня людей. Тут зібралися колеги, рідні та друзі загиблого. Віктору було лише тридцять шість, у нього лишилася дружина та десятирічний син. Рідні чоловіка емоцій не стримують. Літак приземляється і вкриту українським прапором труну військові одразу несуть до автобуса. Прощаються з підполковником в управлінні оперативного командування «Північ». Тут Віктор встиг пропрацювати лише рік.
Він е, закінчив не так давно Академію Міністерства оборони України, ось, мав державні нагороди, був на хорошому рахунку в командуванні оперативного командування «Північ».
До зони виконання бойових дій Віктор Новіцький поїхав ще наприкінці весни. Офіцер постійно перебував на передовій і загинув як герой, рятуючи пораненого контрактника.
В ході бою кулеметник був поранений, він прийняв командирське вольове рішення, накрив його собою. Спочатку його відтягнув у безпечне місце, а потім, будемо казати, розривом снаряда він загинув.
Колеги героїчному вчинку підполковника не дивуються. Кажуть, він був справжнім бойовим офіцером і ніколи не відсиджувався за спинами солдат.
Хороший, порядний, чесний, справедливий офіцер, який виконав до кінця свій службовий обов'язок. Був вірний та відданий військовій присязі.
Колона військових розтягнулася більше, ніж на сотню метрів, але прийшли попрощатися з офіцером і звичайні люди, які його добре знали. Згадують, загиблий був хорошим другом і завжди допомагав порадою або ділом.
Дуже хороший товариш був. От, він пройшов всю школу від командира взводу до этого. Як завжди, гинуть саме краще.
Тепер труну із тілом героя військові повезуть на Житомирщину. Його вирішили поховати в батьківському селі. Володимир Струс, Дмитро Шамшин і Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».
Також на Рівненщині попрощались з двома добровольцями, що загинули у зоні АТО. У Квасилові хоронили тридцятип'ятирічного бійця батальйону «Горинь» Олександра Суліцького. А у Свято-Покровському соборі в останню путь проводжали рівнянина Олега Тарасюка. Разом з побратимами з правого сектору він вирушив на Східний фронт з власної волі. У складі розвідгрупи допомагав батальйону «Азов». Під час штурму одного з селищ потрапив під обстріл терористів. У вересні чоловіку мало б виповнитись, мало б виповнитись сорок шість. У нього залишилася дружина, донька, син та двоє онуків. Останнім місцем спочинку для бійця стане Алея Слави на кладовищі Нове.
Він такий, що не пропустить маленької дитини, не людини, щоб комусь не допоміг. Мав свою землю, прийде людина, щось треба. Олег, нате, прийдіть до мене, може вам треба теє, нате теє. Ну, прямо він був така душа людина, що не міг оставити людину ні в котру в біді.
Захищаючи свою батьківщину, захищаючи своїх дітей, він був в перших рядах наших завжди, повністю. Це людина, це герой. Це людина, яка йшла і знала, за що вона воює і за кого вона воює.
Для військовослужбовців, поранених у зоні АТО, місцеві рятувальники закупили гуманітарну допомогу – фрукти, ліки та вентилятори. Вони передали до Рівненського військового шпиталю, де нині проходить реабілітацію шість десятків бійців з різних областей України. З ними спілкувались журналісти дня.
Коли вся увага громади прикута до військовослужбовців на передовій, рятувальники Рівненщини згадали і про тих, хто звідти повернувся. Для пацієнтів Рівненського військового шпиталю вони підготували пакунки з допомогою. Там медикаменти, перев'язочні матеріали, продукти харчування, а також кілька вентиляторів.
Вирішили десь, наскільки можливо, підтримати людей, які проходять реабілітацію і лікування на території міста Рівного в військовому шпиталі. Кошти, які залучалися, це добровільні внески від особового складу нашого, значить, від меценатів.
Разом з рятувальниками провідати поранених бійців приїхав і голова облдержадміністрації. Гості обійшли майже всі палати, скрізь спілкувались з пацієнтами, але ті про свої подвиги розповідали неохоче. У госпіталі перебуває понад шістдесят бійців, які повернулися із зони АТО. Кожен потрапив сюди із своєю історією. Одну із них ми зараз почуємо. Євген родом із сусідньої Житомирщини, але удома хлопець востаннє був восьмого березня. Відколи на Сході почалась війна, його дев'яносто п'ята окрема високомобільна бригада постійно була в зоні активних дій. шостого серпня, пригадує боєць, їх колону обстріляли, тільки-но вони вийшли у поле.
Я сидів зверху на БТРі. І Р П Г, тако, ну, між ноги в Р П Г сразу вдарено, взрыв.
Від больового шоку хлопець не зрозумів, що кілька осколків впились в його ногу і навіть самотужки зміг дістатись укриття.
Штук десь там чотири-п'ять виняли от іменно сюди. Тут трохи більше поранень, тут менше чуть, і там ще менше. Ну, осколки там, я, там, виходить, в барен решетка була вокруг БТР, тільки я, ну, витягнули, мені давали в руку. Тільки я не міг зрозуміти, чи це з цієї уголків, що обварені, чи це саме Р П Г, непонятно.
Після поранення Євгена доправили у Дніпропетровський госпіталь, а вже згодом перевели сюди.
Тому що на Сході зараз дуже багато хворих і, і, і поранених. Вони переповнені там. Тобто по, по мірі того вони стараються легко і середньо поранених зразу переводити до інших військових лікувальних закладів.
Рівненський шпиталь загалом розрахований на двісті чоловік. Вільних місць вдосталь, і медики в будь-який момент готові прийняти потерпілих, але сподіваються, що таких не буде. Ірина Михлевич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
тридцять чотири депутати Рівненської облради провели акцію під стінами парламенту. Обласні обранці із активістами з поліських районів вимагали законодавчої легалізації видобутку бурштину. Разом з депутатами на виїзних зборах облради побувала Людмила Васюха.
Верховну Раду знову пікетують. Жителі поліських районів Рівненщини приїхали під стіни Верховної Ради, щоб вимагати від парламентарів прийняття закону про видобуток бурштину. Їх підтримали і обласні обранці.
Незважаючи на резонанс проблеми, бурштин і зараз продовжують видобувати незаконним способом, хоча згідно чинного законодавства це є підсудний промисел.
Це мінерал, який міняє форму і колір. А в нас він полудрагоцінний камінь. Шиють всім статтю за незаконну видобичу. Дело в том, що в Польщі, в Прибалтике, в Китаї, в Москва, самый крупный рынок скупки – это Москва. Везде миллиарды прибыли, а в нас голі босі.
Не забороняти, а навпаки дозволити та за чіткими правилами. Такий вид старательської діяльності вимагають і керівників області.
Ми хочемо легалізувати, ми хочемо за ці кошти, ці кошти треба спрямовувати на армію, далі на соціальну допомогу військовослужбовцям, які повертаються. Ну і взагалі на те, що сьогодні потрібно місцевому самоврядуванню: садочки, школи, дороги і все інше.
Відповідний законопроект уже зареєстрували в парламенті. Його автор, нардеп від Рівненщини Юрій Вознюк, акцентує увагу на ключових моментах. Передовсім це інвентаризація спустошеної землі, а вже потім поділ її на квадрати від трьох до п'яти гектарів. Ключову роль має відіграти обласна рада у визначенні тих, кому надавати наділи в оренду.
Обласна рада наша прийняла пріоритетом, що людина має там проживати там п'ять років, наприклад, в неї має бути якесь підприємство або якась громадська організація, так, яка має там певні технічні забезпечення, не гроші, певне технічне забезпечення, тобто ті всі різні помпи, там, екскаватори.
У поданому до Верховної Ради законопроекті передбачено двадцять відсотків коштів віддавати у державний бюджет, а рештою наповнювати місцеві скарбниці. Поки ж законопроект готується до розгляду, поліські активісти вимагають припинити так звану геологорозвідку, під виглядом якої часто відбувається незаконний видобуток бурштину.
Крім того, протест проти надання дозволів, спецдозволів на геологорозвідку та промисловий видобуток бурштин, та промислово-дослідний видобуток бурштина підприємствам, які клоновані з сумнівного, сумнівного походження, такі як сингапурські, тому інші, які дозволи були надані в період з десятого по тринадцятий роки, а в чотирнадцятому році переоформлені дані, дані дозволи, і люди протестують проти те, щоб ті дозвола скасували.
Спроб легалізувати видобуток бурштину до цього було вже чимало. Чи не стане ця черговою, буде зрозуміло за два-три місяці, коли законопроект вийде на фінішну пряму.
Два-три місяці, і він вийде на сесію. А тоді вже дійсно буду просити людей, щоб вони приїхали, підтримали тут під стінами і все ж таки вмовили депутатів проголосувати, оскільки це для України абсолютно добре.
Людмила Васюха, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Усі працівники Рівненського міськвиконкому на два тижні підуть у неоплачувану відпустку. Кожен з них сам обере, у який проміжок часу йому зручніше відпочити. Таким чином, чиновники хочуть зекономити бюджетні гроші, адже лише комунальникам місто сьогодні боргує сімнадцять мільйонів гривень. Загалом у виконавчому комітеті працює майже три сотні осіб. Тим часом міський голова Володимир Хомко обіцяє, протягом відпустки він із заступниками ходитиме на роботу безкоштовно. Рівнянка Ольга Земляк впевнено пробилася до півфіналу на чемпіонаті Європи з легкої атлетики, що вчора стартував у швейцарському Цюріху. Наша спортсменка без проблем виграла свій забіг на чотириста метрів. А от представниці Рівненщини на дистанції чотириста метрів з бар'єрами перший раунд змагань не подолали. Олена Колесниченко, для якої це був дебют на дорослих змаганнях такого рівня, показала дев'ятнадцятий результат. Великі надії були на Ганну Рижикову, але вона, будучи другою у забігу, зазнала прикрого падіння на останньому бар'єрі. Попри падіння, Ганна фінішувала, але до півфіналу не пробилась. Втім, на відміну від Колесниченко, для Рижикової чемпіонат не завершився. Попереду у неї та в Ольги Земляк ще естафета чотири по чотириста метрів.
Of course, it was great, but a little bit scared because uh, run here here first time, so I don't know what what the track is.
Я зробила те, що сказав мій тренер, виграла і змогла зберегти сили. Хотілося б, щоб і в півфіналі була така ж погода, як сьогодні. Але якщо буде дощ, то так і буде.
So I try it, and I guess that.
Погода ж одна для всіх.
ер те бе ер ве крапка ю а, адреса сайту телеканалу ер те бе, там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Залишити ж свої коментарі до матеріалів можна у соцмережі Facebook, у групі «Інформаційна програма День». Гарного вам вечора, до зустрічі!